Підготовка до сесії, внесення змін до бюджету та деяких регіональних програм. Вже цієї п'ятниці на пленарному засіданні депутати облради планують розглянути низку рішень стосовно фінансів. Перед тим у рамках Дня депутата обранці прослухали звіт податківців про надходження до бюджетів різних рівнів.
При фактичному рівні надходжень виконано завдання з наповнення дохідної частини бюджету всіх рівнів, в частині платежів, що адмініструються Головним управлінням Міністерства доходів. До загального фонду державного бюджету на сто і сім відсотків гривень або плюс десять мільйонів гривень. По місцевих бюджетах, плани яких затверджені місцевими радами, на сто шість і три відсотка або порядка, як я вже зазначала, шістдесят сім мільйонів гривень. І по обласному бюджету сто два відсотка, де плюсом плюс чотири і сім мільйона гривень.
Окрім запланованих на день депутата питань, звернення до обранців від громадськості. Керівник обласного союзу українок Уляна Шведюк каже, у місті та області спостерігаються випадки, коли чоловіки спортивної статури на підпитку агітують молодих хлопців не йти до війська.
Де бачать гурт хлопців, підходять до них, балакають. І кожного разу, коли я після них підходила до хлопців, задавала одне питання: про що вони балакали? Говорили про те, агітація йде повна не йти в армію. Не йти в армію. Е, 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 агітація, що бажання штовхнути чеченців з українцями, західних хлопців.
Занепокоєна цим питанням, жінка попросила депутатів звернути на це увагу, особливо на території тих закладів, де навчаються молоді хлопці. Відтак голова облради Василь Скрипничук пообіцяв звернутися з даного приводу до правоохоронців.